Так, дорогенькі мої, я бачу, в нас в залі зовсім різні люди, різних, як то кажуть, віків. Скажіть, підніміть на мені руки, хто гриз батарейки для того, щоб вони довше працювали?
Добрий вечір.
Так, добрий вечір. Добрий вечір, пановство. Вже в Собезі були? Так, скажіть, будь ласка, підніміть руки, кому в'язаний одяг не купували, а в'язали. Єсть. А тепер підніміть руки ті, хто їздив на велосипеді Україна під рамою. Тоді ви все зрозумієте.
Пані та панове.
Вар'яти шоу я ні з чим не сплутаю.
Знову з мікрофону.
Вчені говорять, що ми тільки 3-8% мозку задіюємо.
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто Люленова слухає, того Бог карає. Доброго вечора, студія. В ефірі програма «Без табу». Я і незмінна ведуча Ольга Герасим'юк. Знаєте, коли сьогодні прокинулась зранку, я почала сумувати. Потім ділити, потім множити, словом сіла на калькулятор. І коли я добралась в студію, по дорозі я зрозуміла, що я щось забула. Я згадала вже по приїзду, що програма закрилася ще в 2006 році. Але колеги по цеху сказали, чорт з тобою, знімаємо. І ми знімаємо. Зараз в цю студію я хочу запросити гостя. Це не людина. Це навіть не тварина. Це істота. Красивий ззовні і черствий всередині. Зустрічайте Колобок.
Реально колобок.
Доброго дня, Колобоче. Розкажіть нам, будь ласка, як ви до такого докотилися?
Жили були дід і баба. І тут дід попросив бабу спекти колобка.
Ні-ні-ні-ні-ні, ви нам казок не розказуйте. Ви повідайте нам свою трагічну історію. Чому ви втекли від діда з бабою?
То були 90-ті. Пам'ятаю, я сидів на підвіконнику і дивився на ковьор. Розважався, як міг. І тут я відчув щось недобре, коли до хати прийшла баба, принесла яйця і почала їх красити.
Тобто ви хочете сказати, що то була Пасха, і безсердечна стара жінка взяла ще ненароджених курчат і почала їх варити живцем, так?
Так.
Так. І ті кругленькі, маленькі яєчні труни вона потім розмальовувала веселими візерунками, так?
Що вас бентежило найбільше, колобочок?
Коли в хату прийшов дід, приніс шинку, ковбаску і поклав їх на стіл.
Дід, що зробив?
Поклав.
Поклав вас посередині в кошик, та? А найбільше, що злякало вас в тому всьому?
То вже було потім. Коли баба почала складати кошик, поклала яйця, шинку і посередині мене.
Боже, тобто в той день на злощасному подвір'ї відбулося одразу три вбивства, яйця, свиня підшлункова і ви, та? Ну, і що, дід, розкажіть, повідайте, що?
А потім дід зайшов в кімнату, підійшов і запхав в мене свічку.
Так, так. І у вас зразу впала температура?
Ні!
Боже, колобок плаче. Води, принесіть води в студію. Швидко, асистенти, води принесіть. Води. Боже, який запашний колобок. А в нас дзвінок в студію. Слухаю вас.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вас вітає школа англійської мови. Англійська – це просто. Бажаєте пройти навчання за один тиждень?
Я вже вас вчилася, тому фуцкю.
Фуцк'юто!
Вибачте, вибачте. А ми повернемось до історії нашого героя. Зараз в цю студію я хочу запросити ще одного гостя і запросити його загадкою. Маленьке, сіреньке, по полю скаче, дуже добрий тушений, з морквою, з цибулькою, в сметанці, під молоду картопельку. Зустрічайте зайчика. Доброго дня, сіренький. Ходять чутки, що ви бігаєте по лісі і всім звірям розказуєте анекдот, що колобок сів на пеньок і задихнувся, та?
Так.
Боже, Господи, якою то треба бути жорстокою твариною, щоб думати, що колобок на пеньок сідає ротом. Це жах.
Мені це лисиця розказала.
А все, до речі, про тварин. Зараз я хочу поговорити ще з однією твариною. Секунду. Алло, Вася? Моя машина ще довго буде в тебе на сервісі стояти, тварина ти така? Все, ходи, оглядайся, вибачте, то Вася то. Вася то є Вася. Ще зараз я хочу запросити одного гостя в цю студію і запросити його відомою пісенькою, яку знають всі. Я Полювать ходила. Вибачте, сушняк трошки.
Доброго вечора, тварини. І тобі привіт, колобок. Пізнаєш мене?
Та, це ж лисичка, то лисичка, то лисичка.
Лисичка.
А так?
А, то дід!
А так?
То лисичка, то той дід, правда розкажи, то той
А так?
А ми тим часом дякуємо нашим гостям цієї студії.
дід,
Нарешті дідусь знайшов свого колобка, і колобок повертається в щасливу сім'ю.
А що мені робити?
А ти поїдеш зі мною, бо в мене вдома є морква, цибулька, молода картопелька, сметанка. З вами була програма «Без табу», я її ведуча Ольга Герасим'юк. Дякую.